Так, друзі, ну що, хто сьогодні вам буде розказувати про сою, про їх проблеми? <laughs> Від якого? Від декана факультету, чи від цього, чи від магістра? <laughs> Хто вам розкаже сьогодні про сою? Так, друзі, погнали, розберемо вчорашню ситуацію, бо вчора в нас щось трішки не вийшло з нею, тому якби щось там не змонтувало, да? Ух ти, слон який. Погнали. Так, друзі, колеги, всім привіт. Наступний день. Значить, вчора у нас щось там не вийшло з монтажем. Розказував вам про сою, про ті проблеми, які можуть бути у тих фермерів, у тих людей, хто її буде сіяти в перший раз. Якби буде пробувати, буде там експериментувати у себе. Тож хотілося б розібрати оці всі нюанси, які можуть бути. Звичайно, може, я щось там забуду, тому ви пишіть в коментарях, що не згадав. Давайте якби один одному допоможемо у тих проблемах, хто буде тим людям, хто буде сіяти сою в перший раз. І, значить, забув сказати саме головне по сої. По сої. Те, що враховуйте, друзі, обов'язково те, що треба сіяти правильну густоту, дотримуватись правильної густоти для вашого регіону. І також враховуйте ну, ту ж саму норму висіву, враховуйте енергію схожості, скільки вона у вас там 95%, 96%, 89%. І також до цього враховуйте польову схожість. Тобто сівалка зерничко десь викине щось, десь щось жучок і з'їсть, тобто оці всі нюанси. Ну, для прикладу вам наведу, якщо ви висіваєте там 500 тисяч насінин, це десь, ну, звичайно, треба знати масу тисячі насінин. Для прикладу, якщо у вас виходить, ви висіваєте там 80 кг, то до цього орієнтовно плюсуйте десь від 10 до 13 кг. Це враховуючи польову схожість, енергію схожості рослин і декілька інших факторів. Тому якби теж не забувайте це. І вагомий внесок, вагомим фактором є те, що якщо є, звичайно, можливість, то сою старайтеся зібрати роторним комбайном. Чому роторним? Тому що у вас буде менший відсоток битого пошкодженого зерна, чим від барабана. Звичайно, якщо немає такої можливості, то збирайте барабаном, але відходів у вас від даного типу комбайнів буде значно більше, ніж від ротора. Ротор на сої – це мощ. Тому, друзі, погнали дивитися, що у нас там, що ми вчора для вас назнімали. Не забувайте за вподобайку ліпити, писати коментар, можливо, ви щось також добавите, можливо, хтось не згодний зі мною. І, звичайно ж, підписуйтесь на канал, тому що багато людей дивиться, а чомусь ще не підписані. 87% дивиться без підписки, друзі. Давайте підписуватись, що це таке? Непорядок, он сьогодні поїдемо сніг чистити. Таке у нас вже намело сьогодні, що треба вже виїжджати. Так що погнали.
Соя називається Еббі. Еббі, вона по терміну вегетації така як 2090, здається, 105 днів. 105 днів. Я її ще не дивився. Саня мені її вислав 150 кг. Ну, із мого розрахунку при весі 85 кг, то це буде на 2 гектара. Так. Розкриваємо. Я її ще не бачив. Це значить, дивимося разом з вами її. Так, що тут у нас? Отака соя. Називається Еббі. Ну, побачимо. Побачимо, як вона себе покаже. Це соя ГМО. Соя ГМО і, значить, так, ставлю вас назад. Це тут у нас по соняшнику трохи є, там соя ще є. В гаражі там ще трішки є посівмату. Значить, що? Що взагалі? Так, друзі, трішки ми там з вами упали. Ну да нічого. Значить, по сої. Сані дякую велике, що надав можливість спробувати його сорт сої, оцей Еббі в себе в регіоні, подивитись взагалі, що він із себе покаже, як він взагалі себе покаже, як буде по розвитку, по енергії. Оце все, якби будемо так само, як і сам буду спостерігати за нею, так само і буду показувати її вам. Саня, тобі дякую і привіт одночасно. Значить, по сої ці розібралися. Так, треба, мабуть, десь ховатися, бо сьогодні такий мороз. Значить, ідемте ще вам покажу ту сою, яка у нас була, якщо я її достану. Так, зараз вас треба тут десь поставити, щоб ми знову разом з вами тут не впали. Так, друзі, показати вам сойку. Зараз попробую трішки достатньо, багато, бо незручно дуже. Отак. Отак. Значить, це у нас соя, яка має назву Хайстар. Вона не віяна, не калібрована, це з-під комбайна. Соя з-під комбайна, отам в бегі вона набрана, вон бег із неї стоїть. Значить, Хайстар, 35 міжряддя. Так, а ну видно, там мене буде видно. Так, я думаю, що ви ж не впадете. Не калібрована вона, не очищена, нічого. Отак її будемо сіяти.
Що покаже, те й покаже. Що покаже, те й покажемо вам. Значить, буде в цьому році конкретно у нас три сорта. Хайстар, той що 2090, буде 2 гектара посіяно новинки від Сані Шерстюка. Ебі вона називається. Здається, теж 105 днів. Що ця 105 днів, що ця 105 днів. І буде ще у нас висіяний, якщо все добре, то пару гектарів піонера теж візьмемо на розвід. Не пам'ятаю який, чи 2085, там щось LL, 2L англійський в кінці, що. Ну, я не пам'ятаю який, по вегетації щось там 85 днів. Теж, якщо в мене вийде, то я вам його покажу, коли він до мене прийде. Якщо прийде. <laughs> І, значить, цей. Що ми будемо в цьому році взагалі сіяти? Соя, соняшник, кукуруза. Все по стандарту, нічого нового і нічого такого якби особливого. Значить, що взагалі по сої, які можуть бути моменти, тому що, ну, бачу, що дуже багато, дуже багато їх хто хоче посіяти в цьому році. Багато хто націлений на неї. І, ну, у зв'язку з тим, що дуже багато, ну, буде велика кількість посівів сої, ну, я не переживаю за те, що ціна буде, вона просяде. Вона багато не просяде. За роки, скільки я пам'ятаю, соя була, ну, середня її ціна там від, ну, не середня, діапазон цін від 300 доларів до 500. Були там і 530 доларів, знаю, 290 були. От в цьому році 290 там трималася буквально 4-5 днів. Тоді назад на 300 вернулася. 310, 370 була, 400 була в цьому році при перших заходах комбайнів в поле. Тому якби діапазон від 300 до 500 доларів — це нормальна ціна на неї. <clears throat> Значить, і багато хто, ну як, прогорів, будемо так казати, на соняшнику в минулому році і в цьому сезоні буде сіяти сою. Але з чим стикнуться ті, хто її ніколи не сіяв і не мав з нею досвіду. Це добре, якщо там є десь сусід поруч, який вирощує сою. Зараз, до речі, до сусідів ми повернемося. Цікава тема. І перший такий нюанс, що всі будуть гнатися за тією репродукцією. Будуть шукати першу репродукцію. Недобросовісні менеджера будуть якби піднімати ціну. Вже дивлюся, там і 72 тисячі за тонну є, і 50, ну 50 було. І в минулому році ціна і 50, 55 була на типу перву репродукцію, але хто знає, яка там репродукція, тим більше в ГМО сої. Можливо, я щось не розумію, але наскільки я знаю, в ГМО сої репродукції немає, правильно? Якщо щось неправильно кажу, напишіть в коментарях. Це значить перше. І, ну, зазвичай хто як вибирає собі посівний матеріал, чи то кукурузу, чи то соняшник. Соняшник по кількості вегетації днів, кукурузу ви по ФАО вибираєте.
По індексу скоростиглості. Ну, а сою як сою вибирають? Ну, той, хто вибирає там рання, ультрарання, середня, там, пізня соя, це одне. А хтось буде вибирати її по кількості врожайності, по потенціалу. <laughs> Менеджера будуть писати в описі, що вона дає і 70 центнер, дає і 100 центнер, і що хочеш, вони вам там напишуть. Тому, якби, ну, це буде така, ну, не дуже б хотілося, що хтось із вас попався на це, але, ну, без цього якби ніяк, на жаль, на жаль. Тому, ну, що б я радив би, як би я зробив? Я б не брав би першу репродукцію чи яку там репродукцію, я просто поїхав би до сусіда. Ладно, у мене там в селі, ну, якщо там у вас в селі ніхто не вирощує сою, поїдьте в сусіднє село. Знайомий через знайомого, а в того там ще знайомий є, по-любому у вас хтось вирощує сою. Ви знаєте ту людину, чи десь пересікалися з нею, чи знайомий знайомого знає ту людину. В будь-якому випадку ми всі люди, ми якби всі спілкуємося і всі один одного, в принципі, ну, знаємо у сільському господарстві. Тим більше ці малі фермера, та навіть і великі йдуть на контакт, якщо з ними нормально спілкуватися. Тому, значить, всі ми з різних регіонів, до чого я це веду? Всі ми з різних регіонів, і під кожний регіон варто підбирати свій сорт сої. Тому що от, ну, для когось підійде пізній сорт, а для когось підійде ультраранній сорт, тому що в когось там засуха буде, в когось дощі великі будуть. І тут треба підібрати сою. І от як я казав, що повернемося до сусіда. Чому повернемось? Тому що, ну, вам же ж не прийшла думка, що от сьогодні сію, от вчора ви не сіяли сою, а сьогодні сію сою і на цьому все. Ні. Тому, якби, ну, я б рекомендував би, звичайно, це вже пізно, але ж все ж таки, моя думка така, що ви повинні були там поїхати до сусіда чи до знайомого, подивитися, яка у нього соя, порозпитувати у неї, дізнатися якусь інформацію, як вона себе показує в нього на полях, які були проблеми, яка технологія в нього, яка, ну, приїхати на збір врожаю, подивитися це, зрівняти, якби, скласти всі оці пазли в кучу і потім подумати, чи підходить вам цей сорт, чи не підходить, а не так, подивилися в інтернеті, а, отой куплю сорт, все, значить, отой купляю. Ні, ну, на мою думку, це неправильно. Подивилися в сусіда, тим більше сусід живе поруч, вона у вас якби показує такий результат, якщо вам все підходить, ви її купуєте. З цим, якби, я думаю, розібралися. Якщо ви зі мною згодні, пишіть в коментарях, згодні чи не згідні, чому не згідні, якби, ну, давайте спілкуватися. <clears throat> Також проблема буде ще із комбайном. З комбайном буде в тому випадку, що це не кукуруза, це не пшениця, це навіть не соняшник. Соя — це така культура, що от, Ви дивитесь на неї, ну приїхали там, поміряли вологу, багато там, 17-та волога. Ага, чекаю там 2 дні. Почекали 2 дні, тут раз, дощ пішов великий. Пройшов дощ, ви приїжджаєте на поле, вона починає тріскатися, починає лопатися, вся соя висипається у вас на землю, ви хватаєтесь за голову і думаєте, що мені робити. Шукаєте комбайна, той зайнятий, той на ремонті, той поїхав в друге село і так далі, тому подібне. Значить, це один із нюансів. Другий нюанс те, що от ви дивитеся на сою, в принципі, можна і молотити, там будемо казати, ну, та ж сама там 16-та хай волога буде, в принципі, можна і молотити. Домовляєтеся із людиною, комбайна свого немає, якби у вас. У кращому випадку, якщо у вас є комбайн, то ці всі питання зникають. Якщо розбираємо ту ситуацію, якщо у вас немає комбайна, значить, приїжджаєте на поле, дивитеся, ага, там 16-та волога, в принципі, можна молотити, дзвоните до комбайнера, домовляєтеся усе. Все, да, договорилися там на завтра, по прогнозу, все нормально, дивитеся, сонечко стоїть, тут вранці стоїте, бац, дощ пішов. Все, ніхто нікуди не їде, всі стоять. Тому якби це друга причина те, що погодні умови на сою вони дуже сильно впливають. Прям, ну, наскільки, що <laughs> це капець просто. Значить, і ще є проблема в тому, що, ну, можуть бути оці жатки флекс, не флекс, в когось поля рівні, в когось нерівні. Для сої треба рівне поле, щоб ви заїхали. Бажано, якщо в комбайна буде ще флекс, ви її низенько зрізали і все, і забули про неї. А так поле буде нерівне, соя та буде залишатися у вас на полях, це буде недобір врожаю і так далі. Це теж, якби, перш за все, треба рахувати економіку. Тому з соєю це не так все просто. Да, звичайно, перший рік багато хто опікався на цьому, але просто хочеться якби дати вам якусь пораду про те, що сою обирайте не так, що в інтернеті там побачили, 50 тисяч вона коштує, дає там 10 тонн, 10 тонн, да? І ви її купуєте. Купуйте сою у свого сусіда найближчого, якого ви знаєте. Тим більше по Ютубу зараз можна знайти якби тих людей із своєї області, із свого району, чи там <clears throat> із своїх сусідніх сел, будемо так казати. Це значить, отаке, якби, оце, що я вам хотів розказати про сою. В цьому році у нас буде три сорта сої з різним міжряддям. Можливо, навіть і куном посіємо якийсь там із цього, із Хайстара. Також буде у нас 15, 30 міжряддя, буде на 35 точним висівом. Я думаю, я вже знаю, де ділянку, де я її посію. І, значить, що я, ну, я не знаю, як оця, правда, сорт оцей Ебі, як він взагалі буде до розтріскування. Наскільки, ну, я читав, але ж це ж знову ж таки, я читав. Написати можна що завгодно. Як він покаже в наших умовах, в погодних умовах, це одне, а що там написано, це зовсім друге.
Тому подивимося. Я вже знаю, що той Хайстар 105 днів, він не розтріскується. Не розтріскується і він класно себе показує. Ми його збирали при 10-й волозі, 10, 11, 10,5 була, він не розтріскувався і мотовилом його не вибивало. Тому ми залишили собі на посів якби певну кількість там Хайстару. Але теж не хочеться брати один гібрид, чи це я кажу гібрид, один сорт. Хочеться ще якісь сорти взяти і подивитися на них, як вони будуть себе показувати в наших умовах. Тому якби якось так, друзі. Чекаємо сезон. Чекаємо сезон, сіємо, показуємо вам, що у нас із цього вийде. І, ну, в принципі, все. Що ще вам? Багато хто, дивлюся, відмовляється від соняшника. Відмовляється від соняшника. Ми не відмовляємося від соняшника. Ми навпаки на нього робимо ставку, що він буде в ціні і буде, в принципі, все добре. Тому якось так. Все, що хотів розповісти вам про сою. Можливо, комусь буде корисне, можливо, комусь ні. Ставте, друзі, вподобайки, підтримуйте канал, пишіть коментарі з приводу сої, що ви взагалі думаєте. І всім пока. Будемо чекати погоди. Зараз поїдемо, купимо шлангу, замінимо шлангу, оту недоброякісну. Я думаю, що вона нам вже попадеться нормальної якості, чи нам її нормально зроблять. І будемо, можливо, вечірком погорнемо трішки сніжок, хоч у себе на вулиці. Тому, друзі, всім пока.